Сьогодні в студії програми «Про важливе» депутат Тернопільської міської ради Тарас Юрик. Пане Тарасе, я вітаю вас.
Дякую.
Цими вихідними політичні партії оголосили прізвища тих людей, які будуть змагатися за місце в парламенті. Звучало ваше прізвище, ви будете балотуватись по мажоритарному округу.
Так, я буду балотуватись по мажоритарному округу, номер округу 165. В цей округ входять такі райони Тернопільської області: Бережанський, Підгаєцький, Козівський, Зборівський, Тернопільський район, кілька дільниць міста Тернополя і кілька дільниць з Кременецького району, так звана Почаївська зона. Тобто перелік округ зберігається в тому принципі і в тому самому форматі, який був в 2012 році.
Ви представляєте партію президента, і от, до речі, коли оголосили список, то було багато гучних імен і було багато несподіваних імен. Як можете оцінити команду, яка буде йти поряд з вами?
Ну, я оцінюю команду в першу чергу як команду професійних людей. Нам насправді потрібно професійних людей з різних спектрів і з різних сегментів життя, тому що не можуть професійні політики займатися виключно будівництвом майбутньої країни. Конкретні практики, люди, які реалізували себе в своїх сегментах, в своїх напрямках, так рівно так само, як і в цьому списку представлені журналісти, представлені представники аграрного сектору, представлені представники і професійні політики, і економісти. Тому дуже, мені здається, хороший підбір професійних людей.
Власне, як ставитись до того, що на вибори йдуть журналісти? Бо якщо раніше вони десь там в кулуарах Верховній Раді пильнували за тим, що роблять депутати, і ловили там за слова, так, то тепер вони будуть всередині команди, і треба буде двічі думати, перш ніж щось зробити чи щось сказати, бо це потрапить в пресу.
Насправді дуже важливо, щоб в командах політиків, в командах парламентарів були люди, які будуть такою внутрішньою займатися люстрацією. І в процесі роботи самої команди на них завжди будуть звертати увагу, вони завжди будуть тим певним стримуючим фактором для багатьох речей, які, можливо, не завжди політики роблять правильно, і вони теж схильні помилятися, і вони помиляються дуже часто. Але, власне, ці люди будуть якраз оцим моральним стимулом і моральним стримуючим фактором для того, щоб таких речей не повторювалося.
Нарешті, можливо, почнуть депутати відповідати за свої слова, бо буде кому пильнувати дуже чітко, так?
Звичайно, це я сприймаю, що це дуже правильний крок. І дуже важливо інше, це те, що дуже часто критикують політиків, що вони погані, вони займаються власними вирішенням якихось власних своїх проблем. І люди, які себе вважають там моральними авторитетами, вони говорять, ми не хочемо йти в політику, тому що політика – це брудна справа. А насправді, мені здається, кожна відповідальна людина, вона повинна, розуміючи, що там відбувається якась брудна справа, йти туди для того, щоб цю брудну справу вичищати і вимітати тих політиків, які займаються цими поганими справами, і брати на себе відповідальність, іти брати на себе відповідальність і будувати цю країну разом.
В цих виборах будуть брати участь багато тернополян. Якщо так станеться і вони потраплять у парламент, як думаєте, буде цього разу шанс зробити таку команду, яка буде справді відстоювати цілісно інтереси Тернопільщини? Бо до того були ніби депутати, але вони кожен якось свою сторону тягнули, але такої об'єднаної роботи ми не побачили і не відчули.
Ну, насправді я впевнений в тому, що справді багато тернополян буде в цьому парламенті, і це дуже добре, тому що це вперше, напевно, для Тернопільщини буде така велика кількість тернополян безпосередньо в парламенті. Те, що цей парламент буде іншим від попереднього в частині того, що там не буде тих людей, які працюють на Москву, це і партія регіонів, комуністи. Це означає те, що, в принципі, всі представники політичних сил від Тернопільщини – це люди, які працюють приблизно в єдиному форматі, і які разом спільно стояли на Майдані, відстоювали ці цінності, ідеали, які на сьогоднішній день прагне і вимагає український народ.
Власне, ви вже трошки зачепили тему, кому не варто йти в новий парламент, але ті люди, які добре розуміють, що шлях їм вже заказаний в Верховну Раду, так, вони ставлять своїх людей, скажімо так. Як виборцям відрізнити, що ніби тут нова людина, але вона має за собою старе лице?
Ну, бачите, в процесі навіть от підготовчої роботи до формування списків, формуванню тих представників в парламент від політичних сил відбувались і певні узгодження між політичними силами. Тобто це означає те, що на сьогоднішній день політики домовляються і розуміючи те, що якщо будуть люди, представники, які мають оцей шлейф попереднього і минулого, на кінцевому етапі виборчої кампанії, якщо буде така конкуренція, то інші політичні сили, чий представник <clears throat> має менший рейтинг підтримки серед населення, будуть офіційно підтримувати представника від демократичних сил з більшим рейтингом для того, щоб такі люди, які мають певний негатив, які десь і приклались до того, що ми на сьогоднішній день маємо в нашій країні, і Небесну Сотню, і війну на сході нашої країни. Таких людей, я думаю, в силу от такої стратегії їх в новому парламенті не буде.
Тобто, попри те, що демократичні сили не йдуть єдиною силою, єдиною партією, вони все одно одне одного будуть підтримувати.
Звичайно, є основна ключова задача, яка сприймається всіма силами. Жодного представника партії регіонів і комуністів в цьому парламенті.
Як думаєте, от те, що ці вибори будуть відбуватися в такі складні для України часи, стримує деякі політичні сили від бруду? Бо навіть бачимо, що перед президентськими виборами, хоч всі ніби домовлялися, там, бо вибори треба, президента треба, але десь та й проскакували якісь брудні, брудні піар-технології.
Ну, на жаль, ми живемо все-таки <clears throat> в суспільстві, яке жило цими технологіями в виборчий період завжди. Тому, якщо бути об'єктивним, то я думаю, що десь такі речі будуть відбуватися. Можливо, не в тих масштабах, які відбувалися в попередні періоди, але я так прогнозую, що ці вибори, вони ще поки що десь будуть мати такі неприємні моменти. Сподіваюсь, що наступні вибори – це вже будуть інші вибори, ми будемо жити в іншій країні, жити по-новому.
Власне, про жити по-новому. Щоразу йдуть на вибори, обіцяють золоті гори, все буде добре, нові дороги, нове, нове життя, нове все. Але закінчується тим, як закінчується. Ну, є шанс те, що за рік українці змінилися, я думаю, і політики теж змінились, бо вони чітко усвідомлюють, що в них тепер є відповідальність перед народом. Так? Яким має бути цей парламент, щоб, ну, скажімо так, знову не розчарувати своїх виборців?
Ну, в першу чергу, я думаю, що кожен кандидат на сьогоднішній день, хто є кандидат, він усвідомлює те, що ми вже живемо в іншій країні. Повинен розуміти те, що якщо ти сьогодні обіцяєш ті речі, які ти їх не можеш виконувати, за це тебе завтра спитають. На сьогоднішній день ми маємо дуже відповідальне і вимогливе громадянське суспільство. Тому я сподіваюся, що будуть політики все-таки усвідомлювати і розуміти те, що не потрібно просто обіцяти. Потрібно обіцяти і говорити про ті речі, які реально можуть бути виконані на протязі того періоду, на який він балотується і йде, і планує стати депутатом Верховної Ради. А не говорити, в нас політика, в нас передвиборчий процес відбувається конкуренцією брехні. Тому на сьогоднішній день від цього потрібно відмовитись і говорити про конкретні зрозумілі речі. І коли, я думаю, що на сьогоднішній день наше суспільство розуміє стан справ, який є, і якщо ти говориш правду, вони тебе будуть розуміти, навіть, можливо, якщо ти не обіцяєш золоті гори.
Власне, про золоті гори, напевно, і навіть не йдеться, бо зараз Україна без перебільшення в жахливому стані, у нас є війна, і депутатам, швидше за все, доведеться якось вирішувати ці проблеми. І за що, думаєте, варто братися в першу чергу, от як тільки буде сформована нова Верховна Рада?
Ну, ви знаєте, у нас справді ситуація є дуже непроста в нашій країні, але ми маємо інший позитив. Це той, що кожен громадянин України розуміє, що частинка відповідальності по будівництву нової країни лежить на ньому. І те, що ми на сьогоднішній день спостерігаємо оцю ситуацію на Сході, це з тотальною підтримкою українського населення, наших українських військових, з тим, що кожен чим може старається допомогти, кожна людина старається знайти якусь певну долю відповідальності в тих процесах, які є, і розуміє, що це наша спільна країна. Ми в подальшому, в процесі вже діяльності нового парламенту отримаємо якраз потужний громадський контроль і зовсім іншу відповідальність політиків.
Як думаєте, чи будуть спроби зірвати ці вибори, бо дуже багато людей їх не хоче?
Звичайно, я думаю, що будуть, тому що на сьогоднішній день таким найбільш потужним і сильним фактором, який буде впливати на цю ситуацію, це є наші сусіди, Російська Федерація, яка не хоче цих виборів. Зрозуміло чому? Тому що в парламенті є дуже велика кількість представників їхніх сил, їхніх структур. Тому це люди, які працюють на сьогоднішній день на Росію, і їм потрібно своє власне представництво в парламенті. Тому зрозуміло, що цей фактор він буде найсильнішим в тому плані, щоб зірвати вибори.
У цьому волевиявленні не візьмуть участь багато українців. Так, це мешканці Сходу, тепер вже й Криму так само немає там, скажімо так, можливості проведення цих виборів. Чи зможе той парламент, який прийде, повноцінно звертати увагу на потреби всієї України? Бо там представників зі Сходу і з Криму будуть представники кримсько-татарського народу, так? Зокрема, Мустафа Джемілєв.
Звичайно, в нашому списку, якраз от, власне, що стосується Криму, в нашому списку є, окрім Мустафа Джемільова, є ще Рефат Чубаров. Тобто у нас є кілька представників кримсько-татарського народу. І що дуже важливо, що теж є домовленість між політичними партіями про те, щоб представників кримсько-татарського народу включати в свої списки. І на сьогоднішній день, в принципі, ця домовленість витримується, це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день ми бачимо там і вибори в Криму, вже псевдовибори в Криму, і тому представники кримсько-татарського населення, які є їхніми лідерами, вони повинні мати принаймні статус народного депутата і говорити від імені народу України. Що <clears throat> стосується інших територій, звичайно, є ситуація, ми всі дуже добре розуміємо, що ситуація доволі складна на Сході і доволі складно будуть проходити вибори, це теж ми усвідомлюємо і розуміємо, але та доля відповідальності, яка лежить на кожному з парламентарів про цей регіон, я думаю, що вона буде реалізована і увага на ці регіони буде, напевно, що підвищена.
Не зменшена, а навпаки підвищена в силу тих обставин, в силу тої ситуації, яка на сьогоднішній день склалася. Я сподіваюся, що, в принципі, ми вже будемо, от стан справ, який є на сьогоднішній день, він вже поволі буде все-таки йти до мирного сценарію вирішення питання на сході України.
Власне, на цих виборах, як і на президентських, велика роль буде надаватися мешканцям Заходу, там, де спокійно, так, тому треба, щоб люди прийшли знову ж таки, таки відклали свої справи.
Я думаю, що, ну, це мій персональний прогноз, але я вірю в те, що ці вибори вони будуть мати підвищену явку виборців на виборчій дільниці. Тому що так як ми пережили цей рік, я думаю, що ні в кого не залишиться ну, якоїсь такої думки, що на ці вибори не варто йти. Я думаю, що кожен знайде час, цих кілька хвилин, для того, щоб піти, проголосувати, віддати свій голос.
Я вам дуже дякую за розмову, нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення.
Дякую.